Даний транспортний засіб рухається без світла, не зупиняється, наїжджаючи на бордюри.
Патрульні Полтавщини продовжують фіксувати випадки керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Один з таких випадків, що трапився днями. Водій, порушуючи правила дорожнього руху, ігнорував вимогу правоохоронців зупинити автомобіль.
Заднє ліве колесо пробите даного транспортного засобу, не зупиняється.
Пробивши два колеса, врешті-решт водій зупинився. У авто, окрім водія, перебували ще четверо пасажири, один з яких дитина. Водій погодився пройти перевірку на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестеру.
Готов. Дуйте, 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 скільки можете дуйте. Стоп, все. Іде аналіз. Норма нуль цілих дві десятих проміле, все, що вище нуль цілих дві десятих проміле, значить, водій в стані алкогольного сп'яніння.
Результат не змусив себе довго чекати, що майже в десять разів перевищує допустиму норму. Патрульні склали на кермувальника протокол за статтею сто тридцять «Керування у стані сп'яніння», протокол за статтею сто двадцять два два «Невиконання водіями вимог про зупинку» та постанову за статтею сто двадцять два частиною два «Проїзд на заборонний сигнал світлофора» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліцейські нагадують, не сідайте за кермо у стані сп'яніння.
За керування в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, які е, зменшують увагу водія і знижують швидкість її реакції, передбачено штрафи у розмірі е, від сімнадцяти тисяч до п'ятдесяти однієї тисячі гривень із позбавленням права керувати таким автомобілем е, від одного року до десяти років.
За словами Руслана Возниці, протягом дві тисячі двадцять другого року поліцейські склали сімсот дванадцять протоколів за керування у стані сп'яніння у Полтаві.